Відгуки про вакансію рибні слайси. Є Каунас, є е, Расіняй. Слухаємо.
Зарплата точно все, ну, без затримок.
Хорошо, на якій роботі ви працювали? Наташ, на, на якій роботі? На якій роботі працювали?
На слайсах, на слайсах.
Плюси і мінуси вакансії.
Ну, я, я побачила одні плюси.
Ну, що, що робили? Холодно, жарко, тяжесті.
Я працювала в футболці.
Угу.
Е, і зверху, ну все ж видається, крокси, там, е, спецодяг наверх, все от видається. Я в світері, наприклад, або в водолазці якійсь мені було дуже жарко. Я працювала в футболці.
А яка там температура? Температура яка?
Ну, мабуть, плюс 18. Ну, якщо мені в футболці було не холодно, я стояла на мотивації.
Угу. Е, Короче, э, есть місця, есть Каунас, есть э, Расіняй. Одна із самых, самых-самых вакансій. Е, Дзвоніть за вайбером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.